Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. За словами журналістів, Сергій БУБКА, попри відкриті кримінальні провадження та суспільний резонанс, досі залишається членом Національного олімпійського комітету. Російський податковий номер посадовця наразі активний. Він був виданий в окупованому Криму. Про справу вже знає особисто наш главком, який дав доручення розібратися з цим. Російські компанії Герой України, олімпійського чемпіона зі стрибків з жердиною та члена Національного олімпійського комітету України Сергія Бубки уклали нові контракти з окупантами попри нещодавно відкрите кримінальне провадження за підозрою у пособництві державі-агресорці. Про це пише Бігус інфо. Російські компанії, якими за офіційними документами він володіє разом з братом, укладають нові контракти з окупантами, пише видання. Півтора місяці тому видання Бігус інфо розповідало, що сімейна компанія Сергія Бубки та його брата Василя, фірма Монблан, під час повномасштабної війни Р Ф проти України офіційно зареєструвала в Росії та почала офіційно співпрацювати з окупантами. Тоді журналісти знайшли три контракти на суму в понад вісімсот тисяч рублів. За ці кошти компанія Бубки продавала пальне з Росії до окупованої Донеччини, точніше продавала талони на пальне, які можна використати на заправках Монблану, які діють на окупованих Р Ф територіях Донеччини. Після оприлюднення цієї інформації С Б У відкрила кримінальне провадження. Сам БУБКА це дотепер офіційно ніяк не прокоментував, а міністр молоді та спорту Вадим Гутцайта повідомив, що мав розмову з Бубкою. БУБКА Сергій Назарович відповів, що він готує позов до суду, буде захищати свою честь. Журналісти Бігус інфо повідомили, що на їхній офіційний запит відповіді від Бубки не надійшло. Натомість його російські компанії продовжили співпрацювати з окупантами і уклали два нові контракти. двадцять сьомого липня вже згадана нами фірма Монблан укладала угоду ще на сімдесят три тисячі рублів. За ці гроші компанія продає пальне так званому казначейству так званої Д Н Р. Схема така, як і в попередніх контрактах. Продаються талони, які можна використати на заправках Монблану, пише Бігус інфо. Ще один новий контракт з компанією в Р Ф, співвласниками якої є Сергій БУБКА та його брат. З липня був укладений контракт із так званим медичним відділом Міністерства внутрішніх справ так званої Д Н Р на суму дві тисячі двісті п'ятдесят рублів. За ці гроші спортивний клуб Сергія Бубки має поставити окупантам гумові кліше для печатки. Також журналісти зауважують, що російський податковий номер Сергія Бубки станом на зараз активний, і він був виданий у Криму Євпаторії. Журналісти зауважили, що попри відкриті кримінальні провадження та суспільний резонанс, Сергій БУБКА досі лишається членом Національного олімпійського комітету. У відповіді на запит Бігус інфо у НОК зазначили, що не можуть виключити Бубку з організації, оскільки він є членом Міжнародного олімпійського комітету. Відповідно до Олімпійської хартії та статуту НОК, БУБКА як член МОК має бути включений до складу членів НОК та виконкому НОК, пише видання. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.